Обов'язково це задати, тому як на правах модератора, якщо ви не проти, запитання наступне. Що буде далі з міською молодіжною радою, та які неї будуть повноваження? Ну, що буде далі з міською молодіжною радою? Ну, Звичайно, така ну, молодіжна міська рада повинна залишитися. Це, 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 це є нормально. Але в мене тільки одна одне застереження до цієї молодіжної ради, що десь такі виникали думки, вона обиралася не зовсім демократично, десь там інтернет голосування, щось таке. Я, я на мою думку, що склад цієї ради б, мав б обиратися в більш на більш ширшому полі. По Десь від молодих самих людей я чув, що десь було на це нарікання. Я не хочу зараз судити, чи там, може там якраз і ті люди, бо знаєте, є таке, що не всім, не всім погодиш і також. Але я думаю, що молоді люди мали би самі зібратися. Ну, Вона десь проходила закрито. Все, що проходить закрито, воно викликає якісь певні сумніви чи застереження. На мою думку, це мали би бути якісь збори молоді, які б мали самі самі виробити принципи обрання членами цієї організації. Це не повинно туди в ніякому разі мішатися міська влада. Абсолютно, це є громадське об'єднання, і в громадському об'єднанні мають умови. Статутні умови, умови відбору, умови прийняття це все в раду має все вирішувати якраз члени цього громадського об'єднання і цих людей, яких вони, вони опікуються. Тому на мою думку, що тут трошки тут трошки би принципи відбору поміняти. Але ще раз говорю, це тільки моя думка, це б мали вирішити просто люди, які молоді люди, члени ради, їхні прихильники на яких зборах. Із демократичніші прозоріші принцип відбору.